Перше – це м'язові тести, тестування амплітуди рухів в суглобах, опитувальники для оцінки функціонального стану верхньої кінцівки і можемо використовувати також шкали болю. Ну, в будь-якому випадку ви завжди, зустрічаючи клієнта, ви це навіть по його поставі, по його ході, по його антропометрії вже, ну, бачите, певну інформацію ви вже отримуєте. Але обов'язково, якщо ви працюєте з клієнтами, які мають порушення опорно-рухового апарату, треба оцінювати функціональні показники. Отже, м'язові тести. Які тести е, можна використовувати для оцінки сили м'язів? В фізичній терапії для оцінки сили м'язів використовується мануальне м'язове тестування. Мануальне м'язове тестування – це шкала від нуля до п'яти, яка дозволяє оцінити силу м'язів. Використовується в неврології, нейрохірургії і в травматології.